Это вы с Хеседа, да? Я тоже с Припаски.
Спасибо, да. Все очень здорово.
Вот это наши бутылки очень хорошо так
Замечательно. Да, замечательно. Работа. Написано, ну, наша, ну,
Ну да. Которые там у нас. Да. Они будут тут жить и 1 сентября, правильно? Нам нельзя
Він написав багато книжок, в тому числі "Місто маленьких людей". Називається це місто Касріловка. А від слова Касріел, то бідняк. Але бідняк то не такий, що він десь побирається таке. Він пішов, це не звання таке, що принижує, а звання таке, яке пошуткувати, посміяти.
Эти просто меня восхищают.
От в центрі будь-якого містечка завжди є площа, де торгують.
Барельефы.
Світ єврейського містечка, він вже давно позабутий. Вже немає єврейських містечок, немає. Тут є хлопець з міста Надвірного. Де він, Андрій? Андрій з міста Надвірного. Це якраз і було єврейське містечко.
Штетель Надвірна.
Штетель Надвірна, да, це таке невеличке містечко, в яких 100% населення, ну 99% точно були євреї. Андрій, може, щось мені ще додасть до тої розповіді. В тому містечку була синагога, в тому містечку була обов'язково єшива, де навчалися діти в школі, крамнички, Що у вас там в Надвірному ще було?
19, значить, три основні синагоги і 19 клойзів, династія цадиків, Мордхеле Лайфнер, засновник династії цадиків. Єшиви в нас не було, на жаль, не було.
Не було ще?
Общий, общий.
Хедер був.
Хедер, ну це...
Хедер був, так. Ось, 90, майже 9%, так, то були євреї, плюс місцеве населення, поляки і українці. До війни жили дуже класно, дуже добре, мирно. В часи Голокосту почався масовий дурдом, але був дурний час і були дурні люди.
Ой, молодець, як добре сказав.
Ну, от ці містечка тут, Львів не було штетлом, сам місто Львів, але навколо Львова всі села майже, і в Карпатах, і біля Львова, Львівська область, це були штетли єврейські. Про це свідчать залишені піврозруйновані синагоги, єврейські цвинтари, і це все, що лишилося від єврейських містечок. Але ми вирішили відтворити світ єврейського містечка. І тому ми зробили цю виставку. Я скажу, що до тієї виставки 95% це робота Олени Фрідман і нашого Хеседу Ар'є, а також Максим від музею, Максим Мартин. Я завжди путаю, де ім'я, де прізвище.
Ой, <laughs> у меня.
Від музею дуже багато зусиль доклав Максим Мартин. До нас долучилася пані Віра Отчич із обласної адміністрації. І тому я зараз надаю слово Олені, яка вам розкаже про те, як створювалася ця виставка.
Ну, ми намагалися ну, багато дуже різноманітних технік єврейських, стародавніх тут зібрати. Ми взяли рейзели, це дуже старовинна техніка, аналогічна витинанці українській, але це є єврейське, таке старовинне. І от та витинанка дуже, наприклад, гармоніює з шамот світильником, який теж зроблений от майже як витинанка, але це вже йде глина. У нас багато є виробів з шамот, які є саме предметами єврейської атрибутики, такі як, наприклад, псамім, ханукія, цдака, дуже цікаві. У нас є багато серветок шабатніх та інших ну, виробів єврейської атрибутики. Ну і, звісно, таліт і Балдахін весільний, який от у нас тут представлений, хупа, велике різноманіття всього.
Хупа, хупа.
Надіюсь, нам вдалося ту атмосферу такого єврейського містечка відтворити.
Дякую. А поруч з Оленкою стоїть одна з авторок робіт. Це Майя Собко. І в тому другому залі справа ви побачите на стіні її роботи. Як правило, це Шолом Алейхем, так, Маєчка?
Так, ну, да.
Я даю вам слово.
<laughs> Ну, так, це 7 робіт було зроблено по Шолому Алейхему, то видатний єврейський художник, письменник, ви всі знаєте.
Розкажіть.
Але одна робота була створена по Торі, пісень пісень Соломона. Ну, це ж все переведено на хто зна скільки мов, в тому числі на російську, на українську. І пісні пісень ви всі знаєте, без сумніву, там любов Соломона до Суламіфі. Така у Соломона то цар це царів, і то був дуже мудрий з самих мудрих царів, так його прославляли всі. Касрилівка нагадує здалека як сонячник. Тому ви там побачите, якби сонячник, а в сонячнику всередині так зображення того штетла. І як і будь-яке маленьке містечко, але завжди в центрі містечка була площа ринок. Завжди. І на цій площі, ну, продавали і рибу, і овочі.